Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що десятого березня відбудеться новий місяць в знаці Риби, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Це говорить про те, коли нові енергії входять в наше життя або щось фактично нове. А що таке дев'ятий сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за іноземців, за все міжнародне, за еміграцію, переїзд. Це сектор також, який відповідає за суди, за релігію і за навчання. Тому щось в цих сферах може у вас нове увійти в ваше життя. Наприклад, ви можете поїхати на відпочинок, ви можете захотіти поїхати не просто на відпочинок, а кудись переїхати, емігрувати. Це може бути ще тема, пов'язана з навчанням. Можете піти кудись вчитися. От, тобто це такий обширний сектор. Щось нове в цьому плані може увійти у ваше життя. Наступне – це планета Меркурій, адже десятого березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас десятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки, за транспорт. А десятий сектор гороскопу – це сектор кар'єри. І це означає, коли там буде знаходитись Меркурій, це означає, що вам буде легко домовитись з клієнтами, легко буде спілкуватись з колегами по роботі, що якщо у вас будуть складні переговори, то ви зможете їх якби витягнути. Тобто в цьому плані вам все буде даватись легко. Ось, і Меркурій вам в цьому буде допомагати. Наступне – це планета Венера, адже одинадцятого березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Значить, що таке планета Венера? Планета Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші. А дев'ятий сектор – це сектор, по-перше, іноземців, за кордону, навчання. Е, значить, е, це сектор судів, сектор переїздів. Як може бути? Якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з е, міжнародним бізнесом, у вас є партнери за кордоном, може бути так, що ви підпишете з ними вигідну угоду про співробітництво. Це може бути так, що ви поїдете на навчання за кордон або в Україні підете вчитися. Це ще тема того, що ви можете виграти суд і вам дадуть компенсацію по суду там, за збитки, моральну компенсацію, і у вас будуть фінанси. І, звичайно, якщо це стосується теми кохання, ви можете познайомитись з іноземцем і поїхати до нього на побачення, зустрітись і так далі. Або з іноземкою, якщо ви маєте можливість виїжджати, це теж для вас може бути актуальна тема кохання. І, звичайно, все, що пов'язано, всі теми, які пов'язані з закордоном, можуть бути актуальні в е, темі прибутків. Можливо, приїде якийсь клієнт з-за кордону і звернеться до вас е, за вашими послугами. Тобто все, що пов'язане з закордоном і з вашою діяльністю, для вас в березні місяці буде вигідним. Наступне – це сонце, наше світило, адже двадцятого березня сонце змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас десятий сектор гороскопу. І то, в якому секторі буде знаходитись сонце, це означає, що в цьому секторі нам буде ніби як щастити більше, ніж в інших секторах, тому що сонце якби все висвітлює і допомагає, і приносить нам вдачу. А ще в десятому секторі, як ви пам'ятаєте, знаходиться Меркурій. Е, ось, і тому сонце, звичайно, цей сектор буде підсилювати, тому що десятий сектор – це сектор кар'єри, сектор статусу. І це означає, що вам може пощастити в кар'єрі, або ви можете змінити статус, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви захочете женитись. Ось. Наступне – це двадцять другого березня планета Марс змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що таке планета Марс? Марс – це, звичайно, планета дуже активна, така планета спорту, звичайно, планета і війни. І, ну, в основному вона відповідає за нашу активність, за наші дії. І то, в якому секторі буде знаходитись планета Марс, Е, в тому секторі, м, це означає, цей сектор буде більш активним. А це для вас дев'ятий сектор гороскопу, про, про який я вже згадувала попередньо, бо там і новий місяць відбудеться, і Венера там знаходиться. І, е, це сектор всього міжнародного. І, звичайно, це ще сектор, який відповідає за імміграцію. Тобто, якщо у вас були, ну, такі плани іммігрувати, переїхати і так далі, то, е, у вас може в житті все швидко відбуватись. Тобто ви можете швидко подати документи на візу і отримаєте відповідь, потім підете на співбесіду в посольство і так далі. Або ви можете отримати документи, якщо ви вже проживаєте за кордоном, е, про те, що ви можете офіційно знаходитись в країні, е, документи про тимчасове місце проживання і так далі. Е, ось. Е, н-, наступне – це місячне затемнення, адже березень вже відкриває сезон весняних затемнень, і двадцять п'ятого березня відбудеться місячне затемнення в знаці Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке місячне затемнення? Це як повня, але в рази сильніше. І як вираховують, е, в якому знаці відбудеться е, місяць, е, затемнення взагалі. Є фіксовані точки на небі, е, і, ну, ще можна назвати кармічні вузли, і вони знаходяться в певних знаках. І зараз це вісь Терези Овен. Відповідно, в цих знаках в дві тисячі двадцять четвертому році будуть відбуватися затемнення. Е, і для вас це четвертий сектор гороскопу, а місячне затемнення говорить, м, більше про підсумки, про висновки якісь, про завершення певного періоду чи ситуації. От, а так, для, е, це для вас четвертий сектор гороскопу. Е, четвертий сектор – це сектор, який відповідає за маму, за нерухомість, за місце вашого проживання. Е, ось, і може бути так, що будуть зміни, е, в житті вашої мами. Наприклад, ваша мама вийде на пенсію, чи змінить роботу, чи отримає пенсію. Е, ну, типу, в неї можуть бути такі зміни, чи може вона, м, змінить місце проживання, переїде там в інший будинок, наприклад, так далі. Це може бути так, е, що ви, наприклад, довго, м, виставили якийсь свій об'єкт нерухомості на продаж, там квартиру чи будинок, і знаєте, як не йшло. Ну, ніби і не було дзвінків, і не було клієнтів, і ви вже, ну, засумували просто від цього. І зараз ви можете продати, ну, те, що давно не продавалося.
О, це буде як завершення, завершення якогось етапу. І, звичайно, це ще тема пов'язана з місцем проживання, ви можете його змінити, у вас може закінчитись договір оренди вашого житла, чи ви можете, ну, якщо продасте нерухомість, відповідно, переїхати на інше місце проживання. Може бути ем, певна міс-, зміна місця проживання. Звичайно, це пов'язано е, з ваш, з, ну, е, з тим, що особисто у вас відбувається в житті. Ось, і ще хочу сказати про соціальні і вищі планети, адже в березні вони не змінюють знаків зодіаку, не будуть рухатись ретроградно. І планети, такі як Юпітер і Уран, знаходяться в знаці Телець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Уран – це планета м, таких малих трансформацій. Вона любить е, дещо зруйнувати, е, і щоб на цьому місці ми побудували щось нове. А це одинадцятий сектор, це і друзі, і колектив, і інтернет, і може бути зміна роботи. А Юпітер – це планета, яка більше нам допомагає. Це хороша планета, вважають її в астрології, і Юпітер вам може допомогти познайомитись з новими друзями, знайти нову роботу, новий колектив і так далі. Наступне – це планети Сатурн і Нептун, адже вони у вас знаходяться в дев'ятому секторі гороскопу, там, де і для вас дев'ятий сектор буде дуже актуальним в березні місяці, тому що там, в принципі, знаходиться п'ять планет, це половина планет, і, звичайно, це дуже багато. Це тема за кордону, всього міжнародного. Ну, по Сатурну можуть бути складнощі, тобто ви думали, що ви отримаєте візу зараз, а її відклали на потім. І це постійні якісь переноси, постійно от якісь такі незрозумілі ситуації, це може давати Сатурн. А Нептун, в свою чергу, може давати певну розмитість, тому що, в першу чергу, це планета ілюзій. Так що, якщо щось у вас є такого в житті, то ви можете зрозуміти, що це вплив цих двох планет. Наступне – це планета Плутон, адже багато хто з вас знає, що Плутон змінив знак, перейшов в знак Водолій, і для вас це восьмий сектор гороскопу. Але тут є такий нюанс. Можливо, хтось з вас бачив зодіакальне коло, воно поділене на дванадцять секторів. І ці сектори між собою зазвичай не однакові. Тобто один сектор може бути такий, а інший сектор може бути маленький, вузький. Звичайно, в кожної людини це індивідуально. І е, е, для вас е, Плутон перейшов в восьмий сектор гороскопу. Тобто, якщо для вас актуальна Тема трансформації в сфері чужих доходів, наприклад, в доходах вашого партнера, чоловіка, батьків, якщо вам стали більше допомагати, якщо вам стало легше, то це для вас реально восьмий сектор по факту. Якщо для вас якісь ще незрозумілі ситуації в темі стосунках, типу складне розлучення і так далі, то може бути так, що Плутон у вас е, залишився в іншому секторі, змінив знак, але не змінив сектор. Ось такий є нюанс. І ще хочу сказати, що в березні всі планети будуть рухатись прямо, тобто ретроградних планет немає. Е, ось ми входимо в коридор затемнень з двадцять п'ятого березня до восьмого квітня. восьмого квітня буде інше затемнення, сонячне в знаці Овен. І ще хочу сказати, що з першого квітня Меркурій почне рухатись ретроградно на три тижні. Тобто, якщо у вас були плани на покупку нерухомості, на підписання документів, на те, щоб іти на нову роботу і так далі, то цим можна зайнятися зараз, вже в березні. Тому бажаю вам е, хорошого першого місяця весни. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.